Всім привіт! З вами Наталя. Рада, сильно-сильно рада вас кожного бачити, хто зараз до мене зайшов на мій канал YouTube. Я пропоную вам до перегляду відео розпакування по каталогу української компанії Livesta. Цікаво, залишайтеся зі мною, буду за це вам дуже вдячна. З Богом, поїхали! Що в мене перше? Так, це накладна, звісно. Потім я купила всього-навсього один за тридцять п'ять гривень каталог. Так, якщо може щось знадобиться, цікаво, тому що я люблю друкований каталог, а мої замовники, мої клієнти взагалі полюбляють більш електро-, в електронному вигляді. Що перше? Перше, це я замовила по сорок дев'ять гривень по ціні каталога. Це маски для обличчя, нічні маски для обличчя з колагеном. Мені ось так їх поклали в такий зіпер-пакет. Дякую, мені дуже приємно. І тут їх десять штучок. Зараз ціна сорок дев'ять гривень. Ви знаєте ці колагенові маски. Це Турція, веган. п'ятнадцять мілілітрів. Вистачає такої маски мені ос-, на моє особисто, е, об'єм мого, моєї шкіри обличчя, да, і шиї мені вистачає на чотири-чотири з половиною рази. Трішки на п'ять не вистачає. Так, ця маска, яка б не була втомлена шкіра обличчя, ця маска дуже чудово е, наповнює колагеном і у вас на ранок відпочилий вигляд шкіри обличчя. Тобто вона дійсно діє дуже чудово. Е, уявляєте собі, сорок дев'ять гривень вам іде, да, навіть на чотири рази, да, це десять гривень десь так на одне примінення. Вмилися, протонізували, нанесли крема навколо очей, навколо губ, і якщо, допустимо, у вас додаткові крема для шиї, зони декольте, і потім я наношу вже цю маску і крем не наношу. Можна кремом не закривати замість нічного крему. Це теж враховуйте в розрахунок коштів, якщо брати по фінансовій ем, ситуації. Да? А так, то взагалі це дійсно це суперова, просто суперова, її змивати не потрібно. І на ранок відпочила шкіра обличчя. Комусь потрібно, без проблем. Будь ласка, сорок дев'ять гривень на чотири рази мінімально. Так, супер. Дуже рада вас бачити, дуже рада, що я можу це зробити відео. Далі дуже чудова річ. Вийшло було це не в першому каталозі, не в цьому. Раніше не було до замовлення, в мене люди хотіли брати і скраби, і то не було, не було, не було. Нарешті все-таки е, є до замовлення вже ця лінійка. Тут купуй два та більше за крутими цінами. І замовили два рідких мила талії чотириста мілілітрів замість ста шістдесяти дев'яти гривень.
Замовили по сто тридцять дев'ять гривень, чотириста мілілітрів, Італія, Турція. Дуже приємні аромати. Це таке соковите-соковите таке яблуко зелене, таке, знаєте, така пізня-пізня семеринка, суперово, дуже яскраво, да, так гарно. А це м, дуже солодко, ніжно, такий, знаєте, вершковий такий ірис колись продавали в ті часи ще мого дитинства. Ось дуже, дуже смачні. Кому потрібно, будь ласка, є на реалізацію. Теж звертайтеся. Ось по сто тридцять дев'ять гривень, без проблем перешлю по Україні по передсплаті, звісно, новою поштою або Укрпоштою. Я працюю добросовісно, це я вам гарантую. Так, є дуже чудова річ в каталозі, це виробництво Польща. Це іде не просто сироватка для шкіри обличчя, за яку я постійно говорю, дівчата, красунечки, сонечки, жіночки наші, який би не був би час, який би не був би стан, шкіра обличчя потребує допомоги нашої. Сироватка необхідна вранці та ввечері нанесення. Да. Хворіла, нічого не робила, нічого не було мило, але поступово витягувати себе з Божою допомогою, з Божою молитвою можна. Да? І це в нас іде концентрат сироватка для обличчя. тридцять мілілітрів. Дивіться, яка краса. Все за-, закрито, за-, за заслюдовано, все дуже. Це йде з вітаміном С. І хочу вам показати, ось в каталозі їх є чотири види, але м, хотіли взяти підтягуючу, не було на складі, а були три інші, і вибрали ось, ось саме цю освітлюючу антиоксидантну. Це, ви знаєте, це дуже актуально, це дуже на темі дня, е, антиоксидантно, тобто ви, вивести з організму е, не те, що не потрібно, те, що зайве. Да? І освітлюючи антиоксидантна концентрат сироватка, дермофютер, це Польща, ви це почули. Так, кілька дорогоцінних крапель подарують повне життєвої енергії, по-юнацьки світле обличчя, що світиться здоров'ям. Супер, що ще може бути краще, да? І унікальний рослинний склад із вітаміном С, арбутином, бана-, бавовняною олією та паростками пшениці підходять для всіх типів шкіри, особливо для блідої, тьмяної та втомленої. Тобто тої, що зараз восени, да? Тим паче В таких стресових емоціях, в яких зараз ми знаходимося, на жаль, на жаль, бажаю, щоб тільки емоції були у вас позитивні, добрі, теплі, світлі, то, звісно, шкіра обличчя, вона показує, обличчя показує все, весь наш стан, що з нами відбувається, очі наші, да? Тому дуже крута, дуже. Її ціна по каталогу триста дев'яносто дев'ять гривень, крута ціна за такий концентрат сироватку. Супер! Я дуже задоволена, що людина буде мати такий догляд. Далі, купуй два та більше за крутими цінами. Біокосметика для підлітків. Суперова. Я купувала, я навіть не показувала лінійку з чайним деревом, купувала своїй донечки, дасть Господь Бог, буде в травні шістнадцять років дитині, да? Я купувала, нам не допомогло, я навіть не розповідала за ту е, доглядову косметику з чайним деревом, така зелена, там такий зелений фон лінійки. <clears throat> Ми просто її прибрали з використання, тому що дії не було зовсім, так? Але вирішили, що біокосметика для сучасних тинейджерів, вирішили купити ось саме з цієї лінійки. Вона іде тринадцять плюс, це італійська компанія, Італія. Ми вирішили спробувати, тим паче дуже така ціни приємні, купуй два та більше. Ми взяли три коди. Ось так. Ми взяли денний крем, нічний крем і отакий оце точковий, тобто на, там, де проблемка, там буде наноситися крем. Відкриваю при вас, бо тільки отримала ось така, ось такий ось кремчик на проблемну, на проблемну діляночку, де буде прищик, де буде, ось бачите, гель виходить і він тягучий. Аромат я не відчуваю. Дуже тендітне, дуже все гарне, дуже все презентабельне. Те, що, знаєте, дітям зазвичай, підліткам особливо щось там донести, батькам буває важко, да? Що там, ой, візьми там, особливо, я так собі думаю, хлопчикам, то взагалі, що там візьми, там, зроби собі, нанеси після вмивання якийсь там догляд, да? Але такий, я рахую, з таким дизайном Італія молодці. Це дуже суперово. Я ж кажу, це буде супер. І що тут пишуть за сам... Так, дев'яносто вісім відсотків інгредієнтів натурального походження. Ось так виглядає в каталозі цей крем. Бачите? Якщо брати два е, та більше, буде ціна не двісті шістдесят дев'ять гривень за ось цей крем, а двісті двадцять дев'ять. І, звісно, моя знижка е, як представника. Так, Вражаюча інновація проти акне. Знімає локальні запалення прищиків. Дивіться, так і тримається, нікуди не дівається ця крапелька, да? Геть малесенька. Регулює виділення шкірного сала, відновлює баланс бактеріальної флори шкіри. Точковий крем-концентрат проти акне п'ятнадцять мілілітрів. І я знаю по іншій компанії, що такого крему вистачає набагато. Тобто тут є повністю вся лінійка. У нас просто ще засоби для вмивання є. Тут є повністю все. Денний крем, нічний крем, потім іде у нас антибактеріальний делікатний гель три в одному, зволожувальний кис-, кислотний тонер для обличчя і антибактеріальна делікатна пінка для вмивання обличчя. Тобто і, і точковий, ви бачили з цієї сторіночки, ви, тобто можна купити повністю. І ще тут навіть іде вулканічна паста три в одному для очищення обличчя сімдесят п'ять мілілітрів, від вік тринадцять плюс. дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів, спеціально розроблених для підліткової шкіри проблемної, щоб все було здоров'я. Да? Так, два креми. Угу. Дивлюся, де денний, де нічний. Це в нас іде денний крем. Дивіться, яка краса теж. Все дуже гарно оформлене, дуже приємне на дотик навіть ці упаковки. Це все, це теж дуже багато для мене значить. п'ятдесят мілілітрів. Побачимо зараз, яка в нього консистенція. Ось така, дивіться, який він густий. Бачите, він тримається, тримається. Аромату я не відчуваю. Саме головне, аромату я не відчуваю. Це теж дуже класно. Так, денний крем для обличчя п'ятдесят мілілітрів. Він іде матуючий та нормалізуючий, зменшує висипання та надмірний блиск шкіри, підтримує оптимальну гідратацію, попереджає утворення комедонів. дев'яносто вісім інгредієнтів натурального походження, що надважливе. Це ось така в нас іде. І, звісно, іде в нас нічний. Ось такий іде іще крем нічний. Теж п'ятдесят мілілітрів. І кругом вказано, що іде дев'яносто вісім відсотків натураль-, натурального походження. Так. Дивіться, точковий гель так і тримається. Да, класно. Це в нас денний крем і нічний крем. Так, хочу рознести денний крем. Легко розноситься. Нічний крем також.
Також легко розноситься, має такий воднистий, наче, тобто не, немає жиру такого, знаєте, коли важко берете, а він прям е, важко так іде по шкірі. При тому, що денний крем іде матуючий, це взагалі супер. Відчуття приємне на пальцях, тобто і також на шкірі рук дуже приємно. Запах приємний, коли вже рознесла, тепло шкірі рук дало, вже е, запах свій дав. Тут так і написано, що дуже, з дуже приємним ароматом. Так і є. Любий підліток, будь то хлопчик, будь то дівчинка, будуть в захваті, тому що дуже приємний, дійсно приємний аромат. І ось такий у нас іде нічний крем. Швидко покращує стан шкіри, ефект мікро, мікропілінгу у мікропілінгу завдяки найактивнішим кислотам, зменшує, зменшує виділення шкірного сала, ріст бактерій та повну появу вугрів. Робить поверхню шкіри більш гладенькою і здоровою. Ми будемо це використовувати обов'язково, цей день нічний. Ми будемо цю трійку сьогоднішнього дня використовувати обов'язково. І я вам скажу, дасть Бог, що, як і який ефект. І я впевнена, що це буде найкраще. Ось так. Точковий п'ятнадцять мілілітрів, денний п'ятдесят і нічний п'ятдесят мілілітрів. Пахнуть супер, дуже-дуже-дуже. Тому, будь ласка, поки ще є час, може комусь потрібно. Ціни реально круті, берете два та більше, ціна набагато дешевша. Набагато дешевша. Потім у нас була крута ціна, це в нас купи три мила за ціною двох. І, звісно, я взяла, тому що в мене брали вже такі мила, такої ціни ще не було. Тобто три за ціною двох. Вам виходить одне мило чотириста мілілітрів вісімдесят дев'ять гривень. вісімдесят шість гривень, перепрошую. Мила, це, по-перше, вони йдуть дезінфікуючі, вони дуже дбайливо доглядають за шкірою рук. Ви подивіться, яка тут краса, тут такі випуклості. Я взяла три різних, тому що хотіла, щоб ціна була дешевша, чотири не купувала. Фруктове я не купила. Взагалі, воно йде як з парфумом, воно дуже-дуже-дуже гарно, дбайливо доглядає за шкірою рук. Це щось неймовірне, рекомендую. Навіть ідея подарунку. Дивіться, таке красиве мило, вісімдесят шість гривень, чотириста мілілітрів. Воно чорне, воно не прозоре, бо так наче як прозоре. Дуже гарно, дуже має гарні аромати, дуже має гарні дизайни. Це щось неймовірне. Іде двадцять п'ятого лютого День української жінки. восьмого березня святкується взагалі жін-, День жінки. Щоб там не було, просто День жінки. Лишній раз увага не буває лишньої ніколи.
І що пишуть за це мило? Улюблене мило для всієї родини з ароматами позитивного настрою. Так, повністю відновлюють рівень P H шкіри, чудово очищують, захищають, дезінфікують та підтримують м'якість ваших ручок. Супер! Кому потрібно, будь ласка, пересилаю по Укрпошті, Новій пошті по Україні. Потім в мене клієнтка дуже сподобалося в її сім'ї, для неї, для донечки піна. Така пінка Бебак Турція, Рома, тут іде ромашка і білий чай, то немає в каталозі, але в, в, в електронному вигляді я знайшла, коли здавала замовлення, по сто дев'яносто дев'ять гривень, такі пінки я знайшла і замовила для клієнтки, тому, слава Богу, що це є, задоволена. І я собі взяла для себе з дому, бачите, навіть цінник сто двадцять дев'ять гривень, у мене закінчився дезодорант. Я взяла ось такого фасону дезодорант собі, тому що він при транспортировці був, прийшов до мене і вдарений, і не продався. Я собі його взяла в використання. У мене є ще на реалізацію багато дезодорантів. Мені подобається сто п'ятдесят мілілітрів, приємний такий, як парфуми, прям аромат іде, класний. І е, відповідає всім функціям тому, що таке дезодорант освіжає і залишає ніжні нотки приємного аромату. Так що дуже задоволена я, дуже мені подобається. Клас! Дитина моя сьогодні буде, дай Бог, доглядати вже італійською лінійкою. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, приймаю замовлення, пересилаю Укрпоштою, Новою поштою по передсплаті, тому що в нас компанія Лівеста працює тільки по передсплаті. І не забувайте, дивіться, яка була ще акція, але ніхто не звернувся, нікому не було бажання, по сто сімдесят грамів, ось такі в нас зубні пасти. Ми ними чистимо, це наша Україна, і я стараюсь взагалі купувати саме нашу Україну. Ось рекомендую. Листи для прання суперові, суперові. Це все є на реалізацію, все є на продаж, окрім цього чорного та темного потрібно замовляти. Це вся наша Україна. Підтримуємо нашого українського виробника, підтримуємо нашу економіку, тому що хто, як не ми, підтримає і будемо в здоров'ї, в радості, в щасті, в мирі, в добрі. Дякуємо З С У, дякуємо Богові, що ми можемо бачитися. Дякую вам за перегляд. Я вас рада дуже бачити. Ставте вподобайки, якщо подобається. І до самої швидкої, дай Боже, нової зустрічі. З вами була Наталя. Я рада, що я з вами.